І на фішках працюємо прыжочки між фішечками, зрозуміло? Давай, поїхали. Да, в ліву сторону одночасно починайте. Да, перед... Під лівою. Хто просить м'яч? Швидше, швидше. Да, прыжочки, Льова. Молодець, браво. Не спіши, дивись, твій партнер почав. Да, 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 уважно, голова вверху, голова вверху. Не в ту сторону почав. В ліву сторону початок, в ліву сторону початок. О, супер, да. Давай, передачу під ліву. Під ліву ножку відкриваємося. Да, голова вверху, голова вверху. Да, умничка. Під ліву, да, супер, молодці. Супер, да. І відкривання чітко. Браво, Льованька, браво. Молодці, вот, наладили. Давай тільки ми додамо ще трошки швидкості. Давайте швидкості трошки додамо, да. Швидше, швидше, швидше. Раз, два, раз, два, да, прыжочок. Да, голова вверху, браво, молодці. Да, відкривання. Да, брат, точніше. Є м'яч, є м'яч, нічого, нічого. Друже, дивись, партнер не почав, а ти вже почав, да. Постійно, постійно голова вверху. Хорошо, супер. Чітко. Проси. Да. Точніше, точніше передача. Хорошо, браво. Браво, умница, да, чітка передача, супер. Да, да, да. Відкривання, Льова! Да, не спіши, не спіши, бачите, Льова? Да. Льова не в ту сторону почав, не в ту сторону і віддав.
Перший те, теж обігруємо. Влад, перший корпус.
Не в ту сторону почав, бачиш, да. В ліву сторону починай, в ліву сторону починай. Перший конус обов'язково обігруємо. Да, перед конусом, ось до мене, до мене, до мене, перший обов'язково обігруємо. І вліво, вліво.
Конус, дивіться, перший конус обігруємо теж.
Вліво, бачиш, не в ту сторону почав.
Ми з другого починаємо, а з першого.
Льова, получай м'яч, получай м'яч, Льовенька.
Першого, з першого починаємо.
Да, перший зупинився і вліво, да, молодець.
Ні, з першого починаємо. Так.
Вовочка, правильно підказуєш, синок, молодець.
Швидше, Льова. Голову підняв, голову підняв, віддав передачу.
Дуже правильно підказуєш. Льов, Льовчику треба підказувати. Він тричі запитує, в якій годині ми збираємося, тому йому треба підказувати.
Дві ножки, дві ножки працює, дві ножки в нас працює.
Дві ножки працює, дві ножки, права, ліва, права, ліва. Добре, добре, молодець, Ярослав.
Да, чітка передача, браво, умничка.
Молодець, Ярослав.
Добре, молодці, браво, браво, умнічка, умнічка.
Внутрішню зону, внутрішню зону, браво, да, голову підняв, віддав, Льова є, дивись.
І дивіться одночасно, м'ячик від ножки.
Браво, Льова. Да, на Льову дивись, на Льову дивись, да.
Льовочка, да, не спіши.
Дай паузу.
Не... Ні, ти вже рухайся, рухайся. Льова, рухайся, рухай, тебе чекаємо, Льова.
Да, відкривання, відкривання.
Льовочка, підготуй передачу трошки, синок. Прокоти м'ячик і дай чітку передачку, добре? Бо ти, ти із-під себе б'єш, воно незручно так. Дивись, дивись, Ярослав, піднімай голову, ти почекай, да.
Да, браво. Відкривання.
Почекай, хорошо. Піднімай, Вова, голову, дивись, готовий він чи ні. Добре, але піднімаєш головку в русі. Володінька, головку в русі, підняв головочку, бач, не готовий. Рухайся, ти рухайся потихеньку, але повільно. Ти маєш рухатися і повільно, в тому й сенс не стоять. Давай, давай, Льова, готуй передачку. Нормально, Льова, нормально. Нормально, молодець. Підняв головку, подивився. Владік, давай, синок, добре, хорошо, одночасно.
Добре, пауза, п'ємо водичку.
Хороша, хороша у вас компанія. Молодці, браво, браво. Добре, всі інші теж молодці. Водички, водички, давайте, водички попили. Попили, повертаємося назад.
Я, я не вірю, що ти чотири роки.
Назад, давай. П'ять.
Чуєш, баб? Що тобі деякі голову зробили? Які деякі? Діма, ти мою взяв.
На.
О, це зараз буде. Це ми.
А?
Я такі друзі, вони все в себе писали.
Тобі дванадцять, в мене десять.
Так, сюди хлопчики підійшли. Підійшли, пам'ятаєте групи? Перша, друга, зараз ще раз зачитую. Група, е, Назік, а куди рухається перші групи?
А? Е, дванадцять людей сюди рухають.
Так, перша, тут буде йти туди. Зараз стоїмо, зараз дивіться, увага. Ви стоїте, всі дослухались прізвища, я сказав, оп, і ви всі зірвалися на майданчик. І дванадцять. Дуденчук, Козак Ярослав, Столярчук Володимир, Козак Остап, Сорос Павло, Худяк Михайло, Дубоносов Даніїл, Шмаков Олексій, Шмакова Анастасія, Соломчук Владислав, Бібік Олександр, Крикун Дмитро. Оп! Добре, браво, молодці, молодці, добренько. Умнічки, так, залишились тут молодці. У нас тут залишається.
Сардак, Маланський, Плечовий, Нікіта, Овчарук, Богдан, Татлай, Ярослав, Калюжа, Макар, Любенко, Макар, Кемський, Ярослав і...
Друзі, беремо м'ячі всі сюди. М'ячі всі, ми туди беремо сюди.
Кого не назвав?
Ти можеш збирати?
Прізвище?
Так.
Петроняк. Як звуть?
Швидко робимо, так, все.
Матвій. Добре.
Беремо.
Так.
Ні, там може раз. Е, беремо м'ячі всі туди, рухаємося на те поле, на маленькі ворота.
Зараз стоїмо тут. Бери, бери м'ячі.
Да, да. Серий. Сам, иди сюда, Мунички. Мунички, иди сюда, друг. Иди сюда. На, на там м'ячі. Да, да, да. Ні, він не так все. Всі м'ячі зберіть серединку, Льовенька, всі м'ячі зберіть серединку.
Серединочку зібрали, тренеру туди м'ячики дали.
Серединку, так.
Тренеру дали м'ячики всі тут. Дали. Тренеру, да. Молодці.
Хто в нас ще був? Льо, Льова чи ось?
Льова, Льова, Льова всю компанію, Льова всю компанію.
Льовенька, йди сюди, друже.
Та підходь, підходь, все, хватить!
Льовочка, давай, ти дуже відповідальний, молодець.
Оранжеві йдуть за ті ворота, салатові йдуть за ті ворота.
Молодець, Льовочка, умніця. Е, Назік, дай Льовочці цю футболочку.
Хто? Да, да, Льовенька, тримай себе.
Так, добре.
Салатові, ви за ті ворота стаєте.
Я, парні, я на воротах.
Добре.
Оранжеві, ви за ті, за ті, за воротами розташовані.
Цей надо подивитися.
За ворота.
Ти куди йдеш? Ти
Ну, треба себе саме.
Один, один, потім що? Я біля тебе, Макар.
Оранжеві, ви тут за воротами розташовані. Давай за ворота. За воротами стаємо, ворота не треба ставати.
Добре. Давай я тобі нож.
Дивіться, починають перші оранжеві, слухаємо сюди. Починають перші оранжеві. Я тобі віддаю передачу, ти в один дотик маєш попасти в ворота. Зрозумів? Тільки потім я віддаю тобі, гра один в один. Потім я віддаю тобі два в один, три в два.